Вітаю! Із двадцять третього листопада відновлюють роботу шість судів Харкова та три суди Харківської області. Із повним переліком цих судів можна ознайомитися на офіційному сайті Верховного суду в розділі «Громадянам». Щодо судових рішень, ухвалених судами України упродовж минулого тижня. До десяти років позбавлення волі засуджено мешканця Луганщини, котрий із дві тисячі п'ятнадцятого року служив у так званій народній міліції Ел Ен Ер. Під час повномасштабного вторгнення чоловіка мобілізували до окупаційних військ, у складі яких він брав участь у бойових діях у Лисичанську та Гірському на Луганщині. Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області визнав його винуватим у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також в участі у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Вироком цього ж суду до тринадцяти років позбавлення волі засуджено командира танка так званої народної міліції Ел Ен Ер, уродженця Донецька, який під час вуличних боїв у Сєвєродонецьку віддавав накази обстрілювати драмтеатр і житлові будинки. Суд визнав чоловіка винним у державній зраді, посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також в участі у непередбаченому законом збройному формуванні. За участь у терористичній організації заочно засуджено мешканця Одещини, котрий у дві тисячі п'ятнадцятому році вступив до незаконного збройного формування так званої Де Ен Ер. І відтоді брав участь у бойових діях, проводив диверсійно-розвідувальну діяльність, а також вербував та залучав до участі у збройному конфлікті мешканців Одеської області. Приморський районний суд міста Одеси призначив чоловікові покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Глибоцький районний суд Чернівецької області ухвалив вирок місцевому мешканцеві, який допомагав двом чоловікам призовного віку незаконно перетнути державний кордон України в період дії воєнного стану. Йому призначене покарання у вигляді штрафу у розмірі сто дві тисячі гривень. До чотирьох років позбавлення волі засуджено колишнього поліцейського, який умисно вносив до інформаційної підсистеми Нацполіції неправдиві дані про закриття судом справ про адміністративні правопорушення. Тернопільський міськрайонний суд установив, що насправді такі судові рішення не ухвалювалися, а семеро осіб, стосовно яких було складено протокол про керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, змогли уникнути покарання. Південно-Західний апеляційний суд залишив у силі рішення Господарського суду Одеської області про стягнення з іноземної держави збитків за забруднення внутрішніх вод України. У дві тисячі двадцятому році в акваторії порту Південний під час вивантаження іноземного судна стався неконтрольований скид восьми з половиною тонн пальмової олії. Власник судна вже сплатив до держбюджету України понад тридцять шість з половиною мільйонів гривень збитків.
З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.